Ну, всім доброго дня, шановні друзі. Ну, закінчився у нас гарбузоводний сезон цього року. Якось відео не було, що, про що знімати, що. Ну, молотили гарбузи тим самим комбайном, все працює так само, справно. Е, цього року тільки зробив, е, планувалося зробити ще підборщик до комбайна, але щось не, не склалося, не зробили. Там то циліндру забракло нам, ну то таке. Е, але сиділи руки не склавши, не, <laughs> не склавши руки, як то кажуть, зробив отакого собі згортача. Спочатку думалося зробити наперед з цим в одну сторону, але ж щось подивився, попробував, там побачив, як згортають. Бачу, непогано виходить ззаду, а ззаді сидиш трактором, в тебе цей згортач, ти сидиш високо. Якщо задом їздити, одне неудобство, що, ну, що, шия, <laughs> що шия взад повернута, але то, я думаю, діло поправиме. І зробив я його на навіску назад. І так, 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 от рулетки не взяв. Зараз б я розміри сказав би вам. Зараз піду візьму рулеточку. Так, ну спочатку діаметр труби. Діаметр труби у нас от, діаметр труби сто вісім, сто вісім міліметрів. От. Самий оптимальний варіант, я тобі так сказав, е, цього. Довжиною. Довжиною ця одна сторона чотири метри. Я на металобазі купляв, ну, різав по два метри, щоб машину можна було погрузитись і це. Отака штука. Вот. Ну, спереді зробив так, як всіх, бачу, роблять гусачка. Але зразу скажу, чуть є така недоработка. Якщо денька сюди попадає під, під цього, попадає денька під рівно по центру, не хоче вона відкочуватись. То я, тут ще може, ну, але з цього року скатав так, як було. Ну, ще може, може зробити ще таку маленьку трубочку. Чи трубочку, чи щось таке, якесь таке плавніше, щоб воно просто розгортало. Може, ну таке, ну то вже кожен, як думаю, кожен як придумає. От. Тут зробив всередині на рамку. От, е, багато хто каже, там в сусідньому селі хлопець зробив теж згортача. Ну, правда, я там розміри в нього не вникав, я тут, як то кажуть, робив по-своєму, під себе. Одні кажуть, що треба класти груз спереду. Груз спереду, він там по, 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 отут спереді кладе рейку, рей, кусок рельси. Ззаді отут прив'язував якісь шпали е, <laughs> цього. Не знаю, я, в мене конструкція вийшла отлично. Він в мене нічого не, не піднімається, не, не цього деньку не душить, ні цього. Ну і ну, то ж бувають моменти, звичайно, якщо денька попаде десь в борозенку чи, чи що, і меншого діаметру, і не сходиться викатувати. Ну, буває там придушить, роздушить, але я думаю, Якщо то не, не суттєво. Я тут теж отут зробив такий, отакий зараз сонце засвічує. Ну, тут з середини от покажу вам. Роблю на, на рамочку, на угольник, швидко чепляється. І тут з двох сторін досочка, вона це в трьох місцях на тут угольник, так, коротше, спереді угольнички. От, а посередині ще дав просто такі підпорки, може думав доску буде прогинати, але нічого. Отако підпер. От. І дивіться, ну тут на рамку. От дивіться, отут оцю, оце в мене, оце в мене два, отут два метри. І виходить, що кріплення моє, якщо я, якщо я вчеплю угольника, то щоки в мене, щоки десь в мене виходять за це. Щоки десь в мене отут, в цьому місці. Якщо угольник на тракторі вчеплений, то щоки десь в цьому місці. І, ну і так вийшло пропорційно, що він в мене не цього. Не треба нічого його придушувати, прикладати, горне отлично. Ну, єдина недоработка, що я не зняв відео, як згортував, але просто тоді не було кому знімати, якось і спешка, і погода, і цього. Ну, але можете повірити на слово, що згортує дуже добре. От. І кум брав там, горнув собі, і цього. Все, все добре працює. Ну, зараз скажу, отак, тут вже я вам, я вам сказав, тут чотири метри довжини мене труба. І горну я меншим трактором не цього. А тут я зачеплю зараз за цього, ну, будете бачити, діаметр, ще додати діаметр. Коротше, в мене тут отак вийшло. От. Вийшло, ну от, три п'ятдесят два. три п'ятдесят, ну, я розраховував десь на три п'ятдесят, а тут ще, якщо ще по сторонах додати ще діаметри труб по сто, то десь три сімдесят, якщо три сімдесят десь отако воно горне. От. Нормально горне, денька скочується, нічого там не особо, бо цього року дині були не, не дуже такі здорові і невеличкі були такі, як даже як літровий, ну, як літровий слоїк. І нічого не горнули, навіть менші були місцями. І воно згортується. Ну, отак. Ну і тут, а отут ширина в мене, я сказав, що якщо там зроб... якщо в кінці зробити три п'ятдесят, тут, тут трубу зарізав он трошки, одна до одної зарізав. Якраз тут підійшов той діаметр цієї труби. Вона в мене діаметром десь на, от, на сімдесят п'ять вісімдесят, щось таке. Ну, от зверху доска. Тут упорчик, доска, все просто і практично. Доска. Доска шириною десь шириною двадцять два сантиметри. Ну, відповідно, на всю довжину чотири метри. От. От. Тут я нічого, нічого тут ніякого не оковував, нічого не придумав, нічого тут не мішає. Отут не цього. Нічого тут не зачеплюється, ні, ні бадилля, ні диньки, ні нічого. Отак тут розкосить. Тут теж Розкосик, розкосик. І от такі діла. От так що. Зараз на зиму. Сьогодні, ото сьогодні, сьогодні у нас така хороша погода. Зранку морозець, день погода, сонце світить. Е, То я його, бо ж він теж замускався, оцей гортач, то, то з коліс летить грязюка, то, то так з боків де-небудь роззаутюжилось. То, цього, то от я якраз його обмив, труби ці по сторонам, доски, де були заму- замузгані, то відмилися, та і цього. Зараз хочу доски відкручу, а то за цілий рік на що вони е, цього. Красити їх нема там сенсу, а відкручу, десь під, під стріху вчеплю, хай там собі висять до слідуючого сезону. Ну, а та техніка, бачите, така габаритна, то десь не, не дуже куди й сховаєш. Так і буде на, на колодках поставлю, хай десь в куточку, щоб не мішало, то хай стоїть. От така штука. От. Ну і е, а, ну то вже можете прикинути, бачите, тут, якщо в мене рамка, отак. Е, Рамка, ну тут, тут такий угольник теж, можна сказати, все знайдено з металолому. То угольник теж п'ять на п'ять, він зварений такою трубкою. І він сюди такий, просто такі куски були готові. То я їх використав п'ять штук. Так приварив, потім тут, угольник, потім трошки. Бо ж е, оцю рамку підняв трошки вище, бо ж з учетом того, що з учетом, що, що на угольнику от тут, ну, ці вуха будуть, отут вуха будуть нижче, то щоб воно не цього, щоб не сильно навіска там була вже так опущена, щоб це. І все. А, і ще один момент. Е, е, замість центральної тяги, замість центральної тяги ставимо ланцюжок. Якраз е, він їдеш по дорозі, оце, оцей перед трошки важніший, ніж зад. Получається, получається, що він не переважує. Ну, ну їдемо, їм, їдемо ми вже, вже таким макаром. Оце де по дорозі. Оці штуки дивляться, як то ззаду наперед, а вже на полі їздимо задом. Так, то виходить, що їду по дорозі, не йде він, не, не, не калатає його, не, не повертається, грузу спереді не треба. І отут просто замість, замість центральної тяги я ставлю ланцюг. Ланцюг, тому що якщо на центральній тязі, то виходить, немає, як, то ж все одно ж воно повинно копірувати гру, як поле, місцевість, і виходить, там не, на центральній тязі не виходить так, щоб воно е, Получається, десь горне землю і цього. А з ла- з ланцюгом замість центральної тяги отлично. От таке от. Ну, тут теж косин, косинки укріпив, підварив, бо ж так, я ж кажу, чотирьохметрову трубу в машину не всадиш, неудобно. Я тут вон зварив, тут опять ще косинкою під, теж якісь там були обрізки. О, підсилив, тут теж. От, і от. Просто, я ж кажу, що просто і практично. Ну, і я потратив десь, е, якщо метр труби оцієї, е, метр труби е, дву- оцеї сто, сто, сто восьмої, то у нас десь на металобазі, по-моєму, десь близько триста, триста гривень. Я заплатив, я то, то виходить, що тут чотири на три. От, дві тисячі з лишнім я заплатив за труби, а все остальне, як то кажуть, знайшлося в своєму магазині. От у мене така купа металолому, то, то я до неї ходжу як в магазин. Там то угольничка якось знайшов, то там щось підрізав, то цього, так і цього. От, ну, а теж швеллер теж якийсь вдома завалявся, тут зварив рамку. Ну, таку і все. На угольник добре чепляти, не треба нікого. Під'їхав, підняв клац і все. І, і поїхав. Ось таке коротеньке відео. От. Ну, і, і я кажу, що один момент, що я просто не зняв, як воно працює в роботі, але вийшло дуже отлично. І то есть виходить, то ще один момент, то виходить, якщо в мене тут на двох метрах, на двох метрах чеплена отут ця перемичка, тут ще уголь, тут оце все кріплення, угольник, і тут щоки десь будуть сюди, два, десь на двадцяти сантиметрах від цієї штуки. Ну то виходить, якщо будете хтось робити, якщо у вас буде отут, якщо у вас буде, ну дехто, ну не всі ж роблять на угольник, а хто робить так на центральну тягу, на тиблі, то якщо то у вас буде десь, то ще сюди треба відступати, якщо буде просто пряма перемичка така, то десь сюди ще відступати сантиметрів двадцять. Ну, щоб воно вийшло, де, де ваше буде кріплення. Отак. От. От. Якщо у нас будуть щоки десь отут закінчуватися. І тоді виходить, получається отлично. Бо я спочатку ото, ото бачите, тут угольники в мене такі приварені кусочки. У мене є такі метр рельси, то я думав, буду бачити, куди нього. Може сюди положити, що, може сюди спереді, сюди спереді положити. Потім ще оставив місце, тут думаю, може сюди положу, якщо буде сильно грузнути в землю спереді, або якщо треба буде зад придушувати, то думав, може тут нього положу. Але як я заїхав з цим, з тою рельсою, воно мені так стало землю тягнути, що це лізе в землю, горне як бульдозером. Я неї відкинув і все, і все стало на своє місце і, і, і все. От.
Ось такий получився у нас механізм. Так, вчора гній возили, то сьогодні миємо помив розкидача. Там в калюжі стоїть комбайн, вимиваємо, видираємо з нього всю ту мачмалу. От. Комбайн вже он працює. Стільки часу вони поломок, сказати, практично нема ніяких. Точніше, зовсім нема, тому що молотим, чистим і, і все, він працює, працює отлично. Працює отлично, насіння ми не миємо, чисто, висипаємо зразу сушилку, сушимо і все. От. Ну, всім дякую за перегляд. Щось буде нове, будемо обов'язково знімати, показувати. Будемо старатися.